Шановні українки та українці, підтримайте ініціативу зробити восьме грудня офіційним днем українського жіночого руху.
Це важлива дата, яка символізує початок боротьби українських жінок за свої права, рівність і державну незалежність.
У цей день у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році у місті Станіславів, сучасний Івано-Франківськ, Наталія Кобринська заснувала першу українську жіночу організацію – Товариство руських женщин.
Українські жінки завжди були в авангарді визвольних рухів.
І сьогодні вони продовжують боротися за право жити на своїй землі, зберігати свою культуру і свої традиції.
Прийшов час зробити жіночу історію видимою.
Підпишіть петицію, вшануйте силу українського жіноцтва.